Зіставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Інформація про те, що офіс президента України готовий замінити головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного на цій високій посаді. породила чимало чуток щодо ймовірного конфлікту між воєначальником та банковою. Втім, джерела свідчать, що це не так. Як розповіло телеграфу власне джерело у Верховній Раді, у Залужного зберігається цілком нормальні стосунки з президентом України Володимиром Зеленським. У розмовах щодо ротації на посаді очільника. Ка зсу йдеться не про конфлікт, а про амбіції. Справа не в рейтингах. Зеленський залужний нормально спілкується, але, як то кажуть, батько у перемоги повинен бути один. Розповів народний депутат вирішальну роль у цьому відіграватиме позиція Єрмака. Замінити людину на цій посаді. Наразі офісу президента заважає небажання самого залужного. Ще одним чинником є значна підтримка, якою він користується у західних партнерів та українського суспільства. Тим не менше, джерело вказало, що ротація все ж може відбутись наприкінці весни. Крім того, сьогодні стало відомо, що Валерій Залужний не має наміру спростовувати той факт, що він особисто. Призначив Сергія Кривоноса керівником оборони аеропорту Київ. Державне бюро розслідувань вирішило вдарити по генералу Сергію Кривоносу, який 25 лютого організував оборону аеропорту Київ Жуляни. Можна лише здогадуватися, чи це власна ініціатива ДБР чи виконання побажань банкової. Важливим є той факт, що в результаті під ударом опинився головнокомандувач ЗСУ Валерій Заложний. Пише Юрій Вишневський, політичний оглядач, як повідомив журналіст Юрій Бутусов, ДБР порушило проти кривоноса кримінальну справу. Він оприлюднив запит. Із ДБР до генштабу ЗСУ датований 17 серпня? У документі наголошується, що 6 серпня слідчі ДБР розслідують можливі протиправні дії військових службових осіб в аеропорту Київ. У зв'язку з цим ДБР вимагає від Генштабу надати у можливості слі терміни відомості підтвердження копіями відповідних документів. Чи перебував кривонос на військовій службі з 25 лютого по 10 квітня 2022-го, Чи уповноважувався кривонос на вчинення дій щодо організації оборони міжнародного аеропорту Київ? І якщо так, то яким наказом розповів? розпорядженням, а якщо не уповноважувався, то чи проводилась перевірка щодо підстав його перебування на території міжнародного аеропорту Київ починаючи з 25 лютого 2022 року та надання ним наказів та розпоряджень військовим формуванням, які здійснювали оборону аеропорту. З Цих офіційних формулювань ДБР чітко видно. У чому суть претензії до Кривоноса? Мовляв, він незаконно, не маючи повноважень, організував оборону аеропорту та видавав накази та розпорядження військовим формуванням. Це прямий удар по залужним, або саме він 25 лютого. Усно доручив Кривоносу очолити оборону аеропорту, а оформив це письмовим наказом лише 13 березня. З погляду військових це кримінальне провадження вкрай погано тхне. Першого ж дня повномасштабного російського вторгнення ДБР втекло, евакуювалося з Києва ближче до польського кордону, а тепер вона зайнялося кримінальним переслідуванням бойового генерала, який організував оборону столичного аеропорту, де очікували висадки російського десанту. Мовляв, оборона була незаконною, бо не було письмового наказу у соцмережах. Зараз багато обурених коментарів. Справді у Києві в перші Дні великої війни взагалі цивільним роздавала зброю. І що на думку ДБР тепер треба садити за незаконну оборону всіх, хто роздавав і тих, хто отримував? Оформляти все письмовими наказами. Це останнє, про що думали військові за тих умов. А зараз тилові щури зайнялися переслідуванням військових, навіть не чекаючи перемоги, а просто в розпал війни. Якщо в незаконній обороні підозрюється генерал, то на аналогічні звинувачення може чекати будь-який офіцер, який воював, а не відсиджуватися в тилу. Для військових очевидно інше. ДБР купає під заложного. Будь-яке звинувачення Никові оборони аеропорту Києва автоматично зачеплять головнокомандувача ЗСУ, який підперекував Кривоносу цілу низку підрозділів. У жулянах я з'явився 25 лютого, розповів генерал 26 серпня в ефірі радіо Києва ФМС. З 25 лютого в аеропорту Жуляни не було абсолютно нікого з величезної команди компанії, яка обслуговує аеропорт. Аеропорт був кинутий на призволяще. Він наголосив, що його головною метою було не допустити сценарію Гостомеля, де російський десант встиг висадитися, що дозволило військовомерефо окупувати західні передмістя столиці за словами Носа залужений направо до київського аеропорту нацгвардійців, прикордонників, строковиків із президентського полку, ветеранів морської піхоти, курсантів військового інституту КНУ імені Тараса Шевченка, військових із дук правий сектор. Ці люди забезпечили те, що неможливо бажання ворога захопити аеропорт. Адже ми розуміли, що у разі успішного захоплення аеропорту росіянами від аеропорту до президентського кварталу у нас там трохи менше семи кілометрів, розповів Кривонос. Росіяни могли захопити аеропорт і за прикладом Василькова і Гостомеля. Ми бачили, як це вони робили. Тому ми досить швидко вжили певних заходів, щоб понеможливити посадку літаків взагалі будь-яких у коментарі Бутус. ВКервонос повідомив, деякі подробиці цих заходів. Злітна смуга була залита машинним маслом та перегороджена технікою. Усі об'єкти та периметр були підготовлені до протидесантної оборони. Налагодив підготовку особового складу та проводив учбові стрільби, щоб зустріти російський наступ. Там був на початку повний хаос, але ми швидко створили організацію. Зрозуміло, що ці події завдали певних збитків майну аеропорту. 29 серпня ДБР публічно. Підтвердило, що суть претензій саме у цьому. Інформуємо, що бюро дійсно відкрило кримінальне провадження за фактом розкрадання майна литовища у рамках розслідування кримінального провадження, порушено за частиною 5 статтю 426.1 перевищення військової посадової особи влади або службових повноважень. Перевіряється інформація щодо обґрунтованості наказів військовим щодо вилучення транспортних засобів аеропорту та іншого майна. Також досліджується правомірність наказу здійснити пошкодження злітно-посадкових смуг аеропорту. Що не обумовлювалось військовою необхідністю, тобто ДБР стверджує, що не було військової необхідності пошкоджувати злітно-посадкові смуги. Однак закон про ДБР не наділяється відомство повноваженнями, визначати, що є військовою необхідністю, а що ні. Тож ДБР уже перевищило свої повноваження. Не його функція визначати, як має організовуватися оборона аеропорту, і так само не є функцією ДБР оцінювати, чи правильно було організовано цю оборону. До зустрічі друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.